Як впливають фрукти на шлунково-кишковий тракт? В цілому вони впливають позитивно, так як клітковина, яка міститься в фруктах, є таким пребіотиком, для, тобто корисним таким компонентом для нашої мікрофлори, яка проживає в кишківнику. Якщо у вас є закрепи, то вживання фруктів допоможе полегшити походи в туалет. Але е, на деякі продукти може бути реакція. Наприклад, деякі томати або яблука, але деякі фрукти можуть навпаки викликати якісь неприємні відчуття. Вживання цитрусів, томатів може спровокувати підвищення виділення шлункового соку, що може спровокувати вздуття, печію, відчуття зупинки шлунку. Тому тут необхідно, так сказати, індивідуально підходити до кожного пацієнта. Якщо ви бачите, що від якихось фруктів у вас є неприємні відчуття, необхідно розібратися, чому саме вони викликають у вас такі симптоми, можливо, якісь захворювання. Якщо лікар вам рекомендує там для походів в туалет, наприклад, для боротьби з закрепами вживати більше ківі, а у вас є, наприклад, печія від ківі, необхідно розібратися, чому це так. Тому що якщо ми створюємо дефіцит вживання якихось продуктів, це може у такій віддаленій перспективі мати певні наслідки для здоров'я.